Друзі, всім привіт! Я з команди Crypto Secrets. Я викладач та ментор торгової концепції Smart Money та Price Action на нашому офіційному курсі. Сьогодні ми з вами детально розглянемо таку тему, як боковий рух на ринку, що це, як з ним правильно працювати. І давайте не буду затримувати, поїхали. І так, друзі, зараз ми з вами перейшли на наш TradingView, на наш графік. І саме тут я вам буду показувати всі приклади графічно і на реальному ринку на графіку. Давайте для початку я візуально вам зображу, що таке боковий рух, і поступово будемо переходити до прикладів на графіку. І так, відразу скажу, що без бокового руху на ринку, е, існування ринку не, було б неможливе. Е, боковий рух займає дев'яносто відсотків всього графіку, якщо взяти історію на ринку. І, е, відповідно, ми повинні вміти працювати е, з даним станом ринку. Е, тому давайте перейдемо до графічного прикладу. Е, і так, в нас є два типи формування е, бокового руху. Це, наприклад, при низхідному тренді, коли ціна падає і починає зажиматися в деякий боковий рух. Ось так це виглядає, можливо, ви помічали це на графіку. І другий тип бокового руху – це при висхідному тренді. Давайте відразу буду позначати все графічно і буде легко сприймати. Наш висхідний рух, і ціна починає замикатися в деякий боковик. І так, для початку, чому боковий рух називається взагалі боковим? Тому що в нас ціна, як ми бачимо і в одному, і в другому прикладі, не показує ніякого ні росту, ні падіння. Вона якби топчеться на місці і в загальному йде тільки в одну сторону, в бік, в праву сторону. Тепер у вас є деяке розуміння, як це виглядає. І також при висхідному тренді все аналогічно. Тепер я хотів би вам показати, як ми по концепції Smart Money позначаємо рамки бокового руху, а також розглянемо, як правильно працювати в даному боковому русі і як правильно відкривати свої угоди. І так, давайте почнемо з низхідного тренду і почнемо з структури. В нас є мінімуми, які понижаються, тобто це lower low. І після чого ми бачимо, ціна нам дала новий мінімум, і далі довгий період часу вона його не оновляє. А як ми знаємо, для продовження низхідної, низхідного тренду наші мінімуми повинні понижатись. Тобто, поки ціна не зайде нижче за цей е, минулий мінімум, ми розуміємо, що в нас боковий рух. Також ми розуміємо, що поки ціна в нас не оновить минулий максимум, не закріпиться тілом свічки, то в нас немає висхідного тренду. Тобто, коли в нас оновиться максимум, то в нас почнеться висхідний тренд. Якщо ви не дивилися відео, наше відео по структурі і не знаєте, що таке структура на ринку, то в підказці вам зараз вилізе наше відео і можете подивитися, що таке структура, доволі коротко і зрозуміло я вам це пояснив. І, а ми продовжуємо, почнемо наносити самі рамки боковика. Візьмемо, наприклад, інструмент Fibonacci з рівнями, як я й сказав, нуль, нуль п'ять і один. І важливе правило, ми починаємо натягувати наш Fibonacci на боковик з, при низхідному тренді з останнього мінімуму, який не оновився, і тянемо до наступного максимуму, після якого пішла корекція вниз. Е, ось я натягую і бачу чіткі рамки боковика. При висхідному тренді все аналогічно навпаки. Ми бачимо з вами максимуми, що повишаються. У нас є higher high, higher low, higher high. І після чого в нас, мабуть, трошечки підкоригую цей боковик. І після чого в нас ціна встановила новий максимум. І далі ми бачимо довгий час. Ціна його не оновлює. Ціна нам дала новий мінімум. І поки дан-, ціна не закріпиться нижче даного мінімуму, в нас немає злому структури. Тобто, якщо ціна піде вище за це, нижче за цей мінімум, то в нас йде низхідний тренд. Якщо ж ціна, давайте покажу графічно, оновить даний максимум і піде вгору, то в нас відповідно висхідний тренд. Тепер давайте перейдемо плавно до того, як працювати в боковику. Відразу вам скажу, що ми будемо з вами працювати від, від е, інструменту, можна сказати, девіація. Девіація — це ж, е, це оці наші виходи з боковика ціною, е, і від них ми будемо з вами грати. Звичайно, е, ми перейдемо зараз до прикладів на реальний графік, проте ще декілька е, візуальних позначок. Також ми бачимо девіацію знизу, коли ціна виходить за межі ренджа. Range — це також, е, інколи трейдери називають так боковик, для вашого розуміння. Також девіації тут бачимо, ось так вони просто виглядають, запам'ятовуйте, адже ми, від них ми будемо працювати. І так, що нам потрібно знати, щоб працювати в боковику?
Давайте перейдемо зараз, мабуть, вже до справжніх прикладів. Я видалю ці е, малюнки, рисунки, і ми перейдемо до реальних прикладів. І так, ось я знайшов деякий приклад на е, нашому графіку. Двохчасовий таймфрейм, можна взяти і менший. Тільки хочу виділити дану межу, щоб не згубити при зміні таймфрейму. І так, зараз знайду даний боковик в історії. Ось і він. Просто це дуже хороший приклад, який мені перший попався на очі. І так, ми з вами бачимо відразу, що цей приклад в нас іде на низхідному тренді. Чому? Тому що ми з вами чітко бачимо, що в нас є максимум, далі ціна нам дає новий мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімуми та максимуми понижаються. Після чого в нас є новий імпульсний мінімум, який довгий час не оновляється. І ми вже розуміємо, що ціна зажимається в боковичок. Це візуально легко сприймається, що ціна ходить в одних і тих же рамках. Тобто також ми бачимо наступний максимум, який нам дає ціна після цього мінімуму. Також не обновляється тілом. Щоб ви розуміли, тіло це е, ось ці самі, простіше кажучи, прямокутнички, свічки. Е, а якщо в нас просто так закривається тінню, то це називається е, свіп. Пізніше в наступних уроках ми з вами розберемо, що таке свіп, що таке ліквідність, підказка буде зверху. Е, а зараз ми з вами продовжимо працювати в боковику. Давайте нанесемо наші рамки. Тобто ми з вами вже зрозуміли, де наш максимум та мінімум. І зараз я покажу, як ми будемо з вами працювати. Дивіться, беремо даний мінімум, який нам ціна дала, який не оновився, і максимум, який також не оновляється. Тобто візуально ми з вами вже бачимо, що в нас тут е, відбувається. Ціна ходить ось так. І від цього можна, в принципі, працювати, якщо розуміти, е, що контролює ринком. І так, в нас є межі боковика. Е, ми чітко бачимо, як ціна відбивається від межі один і нуль. Також інколи є реакції від нуль п'ять, ось тут ми бачимо, або ось тут, що нам говорить про те, що даний боковик справді дійсний, валідний. І так, від чого ми працюємо? По нашій концепції Smart Money ми завжди розуміємо, що за кожною ось такою тінню, ось такою, ось такою, є стоп-лоси трейдерів, які тут заходили в шорт-позиції. Тобто, візуально це виглядає так. Ось тут хтось зайшов в шорт, поставив собі там десь take profit, І ось так свою, свій стоп-лосс тут виставляє, що покоротше, щоб більше заробити, щоб менше втрачати. І відповідно там е, трейдери, які торгують, ну не торгують по стратегії, можливо, торгують неправильно, е, неправильно використовують інструменти, вони просто отримують в таких позиціях стоп-лоси. Тобто ми бачимо, що е, ми розуміємо, що стоп-лосс трейдера, який шортив, це лімітна заявка на покупку. Відповідно, е, ми з вами вже зрозуміли, що тут є стоп-лоси, багато стоп-лосів, мільйони трейдерів заходять тут в позиції, адже саме вони штовхнули ціну вниз своїми шортами. І ось так виходить. Е, далі ми бачимо, що крупний гравець розуміє, що тут є, і бачить, що тут є стоп-лоси, тут є дуже велика кількість покупок, зворотні заявки трейдерів, які е, шортили. І він спеціально е, доставляє сюди ціну, ціну, е, ці покупки виконуються, а трейдер в свою чергу набирає або продає свою позицію, або просто відкриває шорт на суму, яка відповідає е, сумі даних стоп-лосів. Тобто, якби в нас тут було покупок зворотніх на, припустимо, сто тисяч, то відповідно наш крупний гравець може собі відкрити приблизно на сто тисяч шорт або розпродати свою позицію на сто тисяч, адже йому є кому їх продати, даним покупцям. Відповідно, ми можемо грати з вами від даних девіацій. Тобто ми з вами відразу зрозуміли, прекрасний приклад просто, ми з вами зрозуміли, що в нас є девіація, нема закріплення тілом свічки, і ми розуміємо, що в нас відбувся, відбулося зняття ліквідності. Ми позначаємо це як ес ве пе. Знову ж таки, відео в підкасті було. І ви можете сміло від зняття ліквідності ставити свою угоду в шорт, ставити стоп-лосс за даний е, наш максимум і ставити свій е, take profit або ж за рівень е, за останній максимум. Наприклад, е, ось тут, або трошки нижче. Або ж взагалі, е, як люблять іноді робити трейдери, ставити свій стоп-лосс до, ой, свій take profit, вибачаюсь, до рівня один, тобто тягнути аж сюди. Але ми бачимо, що в нас відбувся take profit. Так, тобто в нас наш стоп-лосс не заділо. В нас take profit і співвідношення ризик-прибуток в нас вийшло вісім. Тобто ми ризикуємо однією одиницею, щоб отримати вісім таких. Супер, даний приклад був дуже хороший. Е, якщо у вас залишається питання, ви можете їх написати в коментарі або е, задати свій, е, свою пропозицію, яке відео ви хочете бачити в наступному уроці. З вами була команда CryptoSecrets. Не забувайте поставити свій криптанський лайк і до зустрічі. Всім пока!